Привіт! Нарешті покажу вам той самий швидкий пиріг із варення. Готується не тільки швидко, але й взагалі ну дуже просто. Потрібно просто все змішати. Пиріг неперевершено смачний та вологий. Отже, для приготування вам потрібно варення, в мене сливове. Я попередньо подрібнила його блендером. Далі до нього додайте кефір жирністю два з половиною відсотки, дрібка солі, ванільний цукор. Також додайте ще трішки звичайного цукру. Яйце я додала одне, але можна і два. Все це разом потрібно гарненько перемішати та довести до більш-менш однорідного стану. Сода. Додали і знову перемішуєте. Для того, щоб додати ще такої шоколадної нотки, до пирога додам одну столову ложку какао із гіркою. І коли воно більш-менш об'єднається, потрібно вже додати борошно. Зазвичай я роблю це в кілька етапів. Більш-менш об'єднала і потім тільки додаю наступну порцію. Всі інгредієнти, як зазвичай, вкажу в описі. Ви ж, будь ласка, не забудьте підписатися, щоб не втратити рецепт. Ну от і все, тісто вже повністю готове, його залишилось тільки перекласти в ємність, у ту форму, в якій ви будете випікати. Випікається такий пиріг тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Пиріг має шоколадно-сливовий смак, але ви можете використовувати будь-яке варення та доповнювати його, як ви вважаєте. От в даний пиріг я вирішила додати ще трішки горіхів. Використовую волоський горіх, він сирий, і під час того, як пиріг буде випікатись, він одночасно просмажиться. А взагалі поєднання шоколаду, сливи та горіха – це досить вдале поєднання. Тож обов'язково спробуйте приготувати саме таким чином, я думаю, що вам точно сподобається. Цукровою пудрою присипаю вже тоді, коли пиріг майже холодний. Ну і як тут без дегустації? Обов'язково покажу вам ще раз внутрішній світ пирога.
Він м'якенький, пухкенький, вологий і в міру солодкий. Якщо ви полюбляєте, щоб було більш солодке, таке, звичайно ж, ви можете додати цукру більше, не одну столову ложку, а вже на свій смак. Подивіться, пиріг такий, як має бути. М'якенький, пухкий і не забитий борошном. Тож обов'язково раджу взяти в свій арсенал, всього одна годинка і пиріг уже у вас на столі. Це може бути як повсякденна страва до чаю, або ж, якщо до вас мають прийти гості, годинка і він готовий. Тож обов'язково раджу приготувати, а я дякую всім за перегляд і смачного! Буду щиро вдячна, якщо ви поставите лайк та поширите моє відео.